Ось, друзі, про територію трошечки покажу. Джерело праведної Анни. Красота. Готується матушки, щойно говорив, до свята, буде торжество. Треба постаратись приїхати, помолитись. Ось там, хто знає, був преподобного Амфілохія Почаївського храм, і там особисті речі преподобного. Ось водичку люди набирають. Квіти, краса, краса, краса кругом. Слава Богу. Знаєте, друзі, да, скільки це все, такий труд. Зараз зайдемо до храму, прилозі, прилозі до чудотворного образу праведної Анни.
Та що ж весь автобус півчаса чотири.